Готуйте ваші гаманці, бо з наступного року в Україні зростуть комунальні тарифи. По кому нові тарифи вдарять найбільше, а хто не відчує на собі нових платіжок, розповідаємо у цьому відео. Почну з того, що частина тарифів в Україні на сьогодні заморожена. Це платіжки на побутовий газ, опалення та гарячу воду. Натомість тарифи на електроенергію та холодну воду не потрапляють під дію мораторію. Що ж чекає нас у платіжках за світло насамперед та воду? Давайте розбиратися. Почну з електроенергії, бо це найцікавіший випадок. Хоча на світло не поширюється закон про мораторій, його ціна для населення не стрибає щодня, як на справжньому ринку. Річ у тім, що уряд своїми постановами встановлює єдиний фіксований тариф для побутових споживачів. Нагадаю, що зараз ми платимо за світло чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину, але дія цього тарифу завершується зовсім скоро. тридцять першого жовтня уряд має або продовжити дію цього тарифу, або встановити новий. Ймовірність зниження ціни, будемо відвертими, мізерна, але підняття цін у цьому році виглядає малоймовірним. Тобто найбільш ймовірний сценарій – це збереження поточного пільгового тарифу для населення. Я нагадаю, що уряд має можливість підвищувати тариф, коли це потрібно для стабілізації енергосистеми та акумулювання коштів на її відновлення. Наприклад, попереднє підвищення, яке відбулося минулого року першого червня, було зумовлене саме критичною ситуацією в енергетиці. Наразі критичної ситуації в енергетиці не спостерігається, однак нинішній тариф довго не проживе. Адже, як сказав у коментарі нашому каналу економіст Олег Пендзин, підняття тарифів на електроенергію може бути вимогою Міжнародного валютного фонду. А оскільки нам нові транші ем ве еф потрібні як повітря, то, можливо, доведеться йти на поступки з цього питання.
У нас з вами зараз е, іде активна дискусія з Міжнародним валютним фондом з приводу започаткування нової програми. В меморандумі з Міжнародним валютним фондом, якщо ми їх переконаємо на нову програму, а вона нам конче необхідна, бо у нас нема грошей на двадцять шостий рік, обов'язково буде приведення ціни тарифів на житлово-комунальні послуги до ринкового рівня. Ну от, щоб ми точно, щоб в школу не ходили, гарантії. Скорше всього, що дійсно, якщо цей пункт з'явиться, буде закладено по двадцять відсотків в рік росту цін е, і тарифів на житлово-комунальні послуги до виведення їх на е, ринковий рівень. Паралельно з цим, я абсолютно впевнений, будуть закладатися надзвичайно великі додаткові видатки на субсидії, тому що маємо розуміти, що як тільки почнуться рости ціни на житлово-комунальне господарство, різко зросте кількість людей, що будуть звертатися за субсидіями, тобто субсидіантів виросте. Так що, бачите, тут паличка у двох кінцях, але в будь-якому випадку ріст буде точно по двадцять відсотків в рік до виведення на ринковий рівень з аналогічним ростом субсидій.
І як тільки виростуть ціни на електроенергію, майже одразу можуть піднятися тарифи на холодне водопостачання. Чому? Бо, по-перше, тарифи на цю послугу також не заморожені. А по-друге, одним із найважливіших чинників тарифу на холодну воду є висока вартість електроенергії, яка потрібна для роботи насосних станцій. Плюс додаємо сюди постійні ремонти застарілих мереж, які також вимагають значних інвестицій. Але на відміну від електроенергії, ціни на водопостачання встановлює місцева влада за погодженням з Національною комісією, яка здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Тому у платіжках за воду вартість кубометра відрізняється по країні. Ще раз хочу нагадати, що змінитися можуть та і зміняться, скоріш за все, тарифи на електроенергію та холодну воду, тоді як тарифи на газ, опалення та гарячу воду не мінятимуться, оскільки мораторій діє протягом усього періоду воєнного стану та ще шість місяців після його припинення. Саме тому ціна на газ для населення зафіксована на рівні сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр, а тарифи на тепло та гарячу воду залишаються на рівні лютого дві тисячі двадцять другого року. Важливо розуміти, що для населення жоден із вище згаданих мною тарифів не є ринковим у класичному розумінні. Усі тарифи тією чи іншою мірою фіксуються і субсидуються державою. А як же ринкова ціна? У нас справжній ринок цін існує лише для комерційних споживачів, тобто бізнесу та промисловості. Ось для них тарифи постійно змінюються і залежать від ринкових механізмів. Спробую зараз на прикладі електроенергії пояснити, як формується ринкова ціна. Вона складається з кількох частин. Є базова оптова ціна самого товару, яка формується на ринку на добу вперед. У вересні це близько чотирьох гривень сімдесяти п'яти копійок за кіловат-годину. Також до цієї ціни додаються тариф на передачу, тариф на розподіл, маржа постачальника та інші збори і податок на додану вартість у розмірі двадцять відсотків. Саме тому кінцева вартість для бізнесу, що відображається у платіжці, сягає на сьогодні понад дев'ять гривень за кіловат-годину. Таким чином, ми бачимо, наскільки великою є різниця між фіксованою ціною для населення та реальною вартістю послуг для бізнесу. Що стосується ціни на світло для населення у наступному році, то вона точно не буде ринковою. За словами Олега Пендзина, уряд знову встановить фіксовану ціну.
У нас раз в рік, літом, в червні місяці, йде збільшення тарифів на електричну енергію. Ну от рахуйте, що на двадцять відсотків воно буде збільшено раз в рік. Навіть після того, коли тариф буде піднято, це буде фіксована ціна. Це буде державно регульована ціна. Це не буде ринкова ціна.
Тому для населення тариф фіксований, для бізнесу – ринковий.
Там же ж є три аукціони, та, на ринку. Ринок на добу вперед, ринок поточний і е, там ще якісь, там три ринки є. Коли ми з вами дивимося, то там ціна міняється практично на кожному аукціоні. І коли ми з вами говоримо про зміну ціни, це дійсно ринкове ціноутворення.
А хто ж сплачує різницю між фіксованою та реальною ціною? Як сказав нам Олег Пендзин, додатковий тягар лягає на плечі Укренерго та Енергоатому.
Безкоштовного в економіці немає нічого, правда? І якщо хтось продає населенню енергоресурс нижче ринкової ціни, то різницю між дешевою ціною і ринком хтось доплачує. Хто доплачує різницю? Укренерго, Енергоатом. На них покладені спеціальні обов'язки, що вони за рахунок свого прибутку покривають різницю на електричну енергію між ринком і тою, що встановлена державою. Тому, коли ми з вами говоримо про підняття цін, то навіть після того, коли ця ціна буде піднята, вона все рівно не буде ринкова.
А також субсидії з держбюджету, тобто наші з вами податки. А станом на зараз більше грошей від наших західних донорів, бо після того, як тариф піднімуть, ще більше грошей буде виділено на субсидії.
Хто має право на субсидії? Да? У кого е, видатки на комунальні послуги перевищують двадцять п'ять відсотків від сімейного бюджету. Чим вищий буде тариф, тим більша кількість людей буде, яка буде підпадати під субсидіантство.
При цьому Олег Пендзин вважає, що для заможних українців нові тарифи не будуть критичними.
Для тих, хто є заможній, для них ну, ця сплата не буде критичною, тому що в них видатки будуть менше двадцяти п'яти відсотків для сімейного бюджету. Тому говорити, що це сильно вдарить по кишені українців. Слухайте, в мене купа знайомих, які сьогодні живуть в Європі, в Америці. Для них комунальні платежі – це найбільший платіж, ну, окрім витрат на винаймання квартири, які є на протязі місяця з сімейного бюджету. І нічого, виживають. У них дуже часто цей платіж становить до сорока відсотків, ну, з рахуванням оренди квартири, до сорока-сорока п'яти відсотків від загального доходу сім'ї. Ну, бачите, для пенсіонерів, які живуть в невеличких квартирках, там, хрущовках, субсидія повністю перекриває все. Тим більше вона монетизована. А для багатих людей, ну, чекайте. Ну, я не думаю, що це якась надзвичайно велика ціна платити справедливу ціну, тим більше, ще раз повторюю, вона нижче ринкової.
А для вас плюс двадцять відсотків на електроенергію позначиться на гаманці? Пишіть відповіді у коментарях під відео. Отже, підсумуємо. У дві тисячі двадцять шостому році подорожчання електроенергії майже неминуче. Згідно з прогнозами уряду, зростання може становити десять-двадцять відсотків на рік. Тож, якщо взяти за основу поточний тариф, то у дві тисячі двадцять шостому році він може зрости до чотирьох гривень сімдесяти п'яти копійок, п'яти гривень вісімнадцяти копійок за кіловат-годину, а у дві тисячі двадцять сьомому до п'яти гривень двадцяти двох копійок, шести гривень двадцяти копійок, а у дві тисячі двадцять восьмому до п'яти гривень семи копійок, семи гривень сорока чотирьох копійок. Олег Пендзин називає такі цифри на наступний рік.
Тобто, якщо от сьогодні там, грубо, чотири і шість помножити на двадцять відсотків, це буде там, ну я не знаю, там п'ять з хвостиком чи там під шість ближче, от воно буде на протязі року під шість.
Також ймовірним є підвищення цін на холодну воду, але цей тариф залежатиме від рішень місцевих регуляторів. Сподіваюсь, допомогла вам розібратися із тарифним питанням. А наразі у мене все. До зустрічі на нашому каналі.